Збережемо нерви водіям, вирішили у Державтоінспекції і ввели нові правила оплати штрафів. Тепер автомобілістам не потрібно нести квитанцію про сплату штрафу за порушення правил дорожнього руху у відділ інспекції. Нині, кажуть у обласному ДАІ, ця система працює автоматично. Штраф прийматимуть у банку, і після цього в онлайн-режимі дані потраплятимуть у ДАІ.
Виникали такі ситуації, що водії сплатили штраф, скажімо, в ДАІ не подали квитанцію. Після того ми скерували матеріали в Державну виконавчу службу, Державна виконавча служба накладала арешт на майно, і виникала ситуація, що водій міг в самий необхідний момент могли затримати там транспортний засіб чи будь-які інші дії, які би могли йому створити незручність. Тобто ця незручність вже автоматично сама знімається.
Таке нововведення вже припало до душі місцевим водіям. Мовляв, нарешті закінчилась зайва біганина.
Якщо порушив, наприклад, порушив там колись на місці, то йшов то далі. Тепер зараз мусиш йти по реєстрації там, де ти проживаєш, по своєму адресу. Мусиш нести квитанцію, відмітити, бо інакше
Тратити час, так. Пеня буде рости.
матеріали через 2 неділі направлялися в виконавчу службу. Виконавча служба ще брала свої проценти за те, що вона робить роботу, бо це ж законно все. А потім приходило до тебе. Потім, якщо не платив, через суд, то далі, тоді штрафи це не було. А якщо зараз будуть банківські системи зв'язані повністю з автоінспекцією, що заплатив, де би ти не заплатив, на їхній рахунок інформація пішла.
І зразу інформація пішла. Так.
Єдине, зауважують даївці, перш ніж сплатити штраф, слід уважно заповнювати відповідну квитанцію, переносити усі коди зі зразка у свій документ. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини 402.